Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та Російська Федерація серед головних стратегічних партнерів України, яка стала незалежною та обрала Є С. Саме з його представниками у листопаді на саміті Східного партнерства у Вільнюсі наша держава планує підписати угоду про асоціацію. Про євроінтеграційний шлях, який подолала суверенна Україна. Матеріал Анни Іванченко.
Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Саме в цей час Верховна Рада України прийняла постанову про основні напрями зовнішньої політики України, в якій вперше була сформульована позиція України щодо Європейського Союзу на законодавчому рівні. Рік по тому Україна і Європейське співтовариство уклали угоду про партнерство і співробітництво у політичній, економічній, фінансовій, соціальній та культурній сферах.
Ми почали працювати вперше тоді, перші національні програми були прийняті, в яких було закладені такі засади, як інформування громадськості, ознайомлення, що таке євроінтеграція, що таке Європа, як вона існує, як живуть там мешканці, на яких засадах між собою вони комунікують.
Спрощення візового режиму, надання макрофінансової позики у розмірі шістсот десять мільйонів євро, реверс газу з Європи за прийнятою ціною – такі досягнення співпраці Україна-Є С. Натомість представники Європейського Союзу наголошують, потрібно планувати довгостроковий розвиток української економіки, адже головне нині бути конкурентоспроможним.
What is the best tool to be competitive?
Який же найкращий інструмент, щоб стати конкурентоспроможним?
To have an open economy, to have rule of law, to uh, have uh, transparency in administrative action, and to have also a possibility to check your results against the results of most competitive partners in the world.
Відкрита економіка, верховенство права, прозорість, транспарентність в усіх діях адміністрацій і мати здатність перевірити ваші результати з результатами інших найбільш конкурентоздатних країн, а країни Європейського співтовариства – серед країн-лідерів світу.
Зараз Україна має вдосконалити судову, правову та виборчу системи. Це основні три чинники, на які звертатиме увагу Єврокомісія під час підписання угоди про асоціацію на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Президент України запевнив, усі гілки влади зацікавлені у впровадженні реформ, які Єврокомісія запропонувала виконати до листопада дві тисячі тринадцятого року.
Ми підтвердили спільну налаштованість докласти всіх зусиль для підписання цієї угоди під час саміту ініціативи «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року.
Як європейці, так і українці чітко висловили, що у нас є ціль, завдання, що у нас є політична асоціація і економічна інтеграція.
В Україні вже прийнято низку законів щодо судоустрою. Частину необхідно врегулювати Конституцією. Над удосконаленням основного закону нині працює Конституційна асамблея, що співпрацює з європейськими експертами. Анна Іванченко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.